На відміну від багатьох інших політичних систем, в Сполучених Штатах є таке поняття, як золота акція. Золотий голос можна ще назвати і так далі. Оскільки система, по суті, двопалатна у них, поява цієї третьої сили може насправді створити цей ефект золотої акції. Коли приблизно порівну діляться між двома партіями місця в Сенаті та Конгресі, саме наявність невеликої кількості людей буде вирішувати, буде мати вирішальне значення, бо за них будуть всі боротися. Я думаю, що як гарний бізнесмен він це розуміє і розуміє, які надприбутки, я не кажу про гроші, я кажу про вплив, про визнання, про політичний вплив він може отримати таким шляхом. Добре це чи погано, це перш за все внутрішня справа Сполучених Штатів, ну, а ми спостерігаємо за цим.